Я можу повернутися до строю, будучи пілотом. Не всіх москалів чи орків завалив. Я вже пройшов ВЛК комісію, я обмежено придатний. Багато хто на тебе смотрить презирливо. Після перемоги я мрію про весілля.
Євгене, вітаємо вас в нашій студії. Дуже раді вас бачити. Дивіться, виходить так, що ми зустрілись майже через рік. Майже рік тому ви були з нами в цій студії. Ми говорили про вашу історію. Це була непроста емоційна розмова. Хочу вам сказати, що було дуже багато відгуків тоді. Писали неймовірна кількість людей коментарі, захоплювались вами, вашою історією, вашою мужністю, називали вас супергероєм, якому позаздрить Марвел. Ви гарно виглядаєте, ви змінились, але тільки, напевно, на краще. Що змінилось у вашому житті за цей рік?
Дякую, мені також приємно бути у вас в студії. Да, майже рік пройшов. Цей рік для мене був як ніколи активний дуже, не дивлячись на те, що знаходився на лікуванні, але я і допомагав хлопцям, як було в прошлий раз ще сказано, тобто віддали хлопцям автівку. Ми змогли допомогти хлопцям передати тепловізор, назбирати. За моїм власним вирішенням, коли я дізнався, що у хлопців на групі всього не вистачає тепловізора, на мою думку, я вирішив зробити збір на тепловізор для хлопців і дякую волонтерам з фонду «З Янголом на плечі», які допомогли, та апостольській читі Львівської області, місто Городок. На що під час лікування була можливість познайомитись з одним із інструкторів по FPV-дронах, позивний Кажан, на що він з нами коли мав вільний час, об'ясняв, трохи займався, на що я тоді загорівся, що я можу повернутися до строю, будучи пілотом. І за допомогою моїх відео, які знімались, як я літав, і хлопців інших з реабілітаційного центру Галичина, Victory Drones організували в реабілітаційному центрі курси для навчання інструкторів, щоб хлопці, як я, виходили вже інструкторами і могли навчати інших. Але в мене трапилось так, що я не змог пройти ці курси. Я собі лише встановив симулятор на ноутбук і за допомогою побратима Сібаса і волонтерів з Норвегії мені передали пульт, і я на даний час вдома навчаюсь сам на симуляторі.
Ви мені коли подзвонили, ми поговорили, я зрозуміла, що ви маєте намір реально скоро повертатися служити.
Я вже пройшов ВЛК комісію, я обмежено придатний. Я з'їздив до іншої частини якраз до хлопців, яким передавали автівку, поспілкувався з командиром батальйону, мене одобрили, і я чекаю відношення на перевод до цього підрозділу.
Ким ви будете, де ви будете, що ви будете робити?
Оператор FPV дронів. Далі я інформацію поки не можу передати. Я ще після першої операції ампутації, то есть своїй дівчині, нареченій Анастасії, зразу сказав: заживе, поставлять протез і назад до строю. Тобто я свою думку не змінив, тому що я знаю, що я можу бути корисний, я можу як мінімум навчати хлопців, я можу як мінімум бути водієм, возити тилову провізію, я можу бути на зв'язку, паперами займатися, речовим майном. Все це потрібно також комусь робити. Людина, яка вже довгий період в військовій сфері, йому до цього звикнути легше. І моя думка, що я ще не всіх москалів чи орків завалив, скажімо так, щоб наша ненька Україна була вільна. Енний період в мене в самого були коливання між собою, тобто, начебто пора зупинитися, є ради кого тут на цивільному житті жити, влаштовувати свій благоустрій, але поки йде війна з нашим сусідом Росією, я не можу бути спокійний і забезпечити безпеку своїм близьким, тобто своїй нареченій з дитиною її. Тобто, і тому я прийняв таке рішення. Держава надає фінансування. Тобто, в принципі, те фінансування, яке надає держава для початкового рівня, навчитися користуватися протезом, до нього звикнути, вистачає цих коштів, але є інший нюанс. В нашій країні мало спеціалістів, які займаються протезуванням верхніх кінцівок. Це 2-3 спеціаліста якісних, які можуть робити якісно і далі з обслуговуванням кінцівки. Я в свій час звернувся до Дніпровського протезного. Мені вони відповіли, що можуть зробити імітацію, навіть не механіка, яку я зараз маю, тобто, а імітаційний протез, тобто, який просто буде бовтатися в мене і не відлякувати, скажімо так, людей від мене. Але він не функціональний. І держава в свій час, тобто з 2014 року так, ніжними кінцівками зайнялися, бо вони більш Були, скажімо так, частіше поранення ніжніх кінцівок, плюс ніжні кінцівки трохи легше і дешевше. І багато хто з підприємств поставили це просто на поток, тобто для заробітку. Так, вони якісно роблять все, але є варіації, що вони на верхні кінцівки навіть не звертають уваги. А з урахуванням того, скільки в даний час хлопців з ампутацією верхніх кінцівок, парних ампутантів і верхніх, і нижніх, є хлопці, які вже отримали ножні протези, але ще не отримали протези верхніх кінцівок. І вони не можуть, вони також хочуть допомагати, хочуть займатися як мінімум тилом, але вони не можуть вийти, тому що величезні черги, плюс возврат коштів від нашої держави на протезні підприємства, бо вона спочатку закупає за свої гроші, встановлює. Якщо коли пацієнта все влаштовує, він підписує договір і подається на відшкодування державою коштів. І держава ці кошти, як показує практика, часто затримує і дуже на великий термін.
Євген наголошує, що наразі в Україні процес протезування нижніх кінцівок швидший, ніж якщо є ампутація руки. Перш за все, це бюрократичні нюанси, але даний протез вже певним чином допоміг хлопцеві.
Набагато допомагає в побуті. Наприклад, от раніше мені щось відрізати потрібно було, тобто мені потрібно було когось напросити або, скажімо так, приймати незручне положення, тобто видумувати, як це зафіксувати, вплоть до того, що коли я робив своїм дівчатам сковородку з м'яса, тобто я, коли не мав протеза, я просто брав електроотвертку, дошечку просту, і я м'ясо прикручував саморезами до дошечки і там його розділував своїм ножем. Тобто, коли Настя була на роботі, а Веронічка на тренування. Тобто, щоб вони прийшли, щоб їх здивувати, тобто, приємної вечері. І тобто, прийшлось викручуватися так. Неможливо було нормально, наприклад, перемішати щось у ємкості. Тобто, не було чим притримати її. Тобто, так, він набагато допомагає. Він, якщо з ним правильно займатися і розуміти, як що, тобто функціональність його поводження, то він відсотків на 45 може замінити власну кінцівку.
Яка є реакція суспільства зараз?
Багато хто на тебе смотрить презирливо. Презирливо, начебто ти поїхав туди за грошима, начебто ти, ну, Нащо ти взагалі звідти такий повернувся? Деякі, от я зустрічався з людьми у залізниці нашій, він, батько дитини, завжди їй затикав рота, тобто дитина хотіла спитати, звідки, що, як, а він їй затикав рота: відчепись, відстань, не трогай людину. І я коли сказав, а чого ви так, ну? Він: ну а що ти тут мені лякаєш дитину?
Боже, який жах.
Я кажу, ну, гаразд, говорю, ми можемо з тобою вийти в тамбур, поки діти вляжуться, заснуть, а потім вже прийти і лягти спати також у купе. Але чим я лякаю дитину? На що людина, яка никається від військової служби, він так само казав, намагався мені розповідати про те, як потрібно служити, як потрібно захищати типу, державу, на що я його просто попрохав: друже, закриємо тему, він не зупинявся, я підійшов до проводників, і я в їхньому полукупе їхав до Дніпра, щоб не було провокації далі серед цього конкретного чоловіка. На що його дружина його питала стримувати, тобто вона була іншої думки. Але ну, є такі люди, але це, скажімо так, винятки. Багато просто дивляться на тебе, як, ну, начебто ти не з цієї планети, що в тебе рог росте поміж очей. А є інші, які, ну, я дуже цим людям вдячний, цивільним, які підходять, дякують, які, як мінімум, то есть, проходячи повз, кивнуть головою. Також це серед військових дуже розповсюджено, тобто можемо друг друга не знати, але просто побачити, тобто, ну, ми по очах бачимо, що, ну, хто військовий, хто не військовий. Рука в моєму випадку півбіди, життя продовжується, але ті хлопці, які не повернулися, які пішли від нас на щиті, не покидаючи з рук зброї, не залишаючи своїх позицій, які до останнього боронять кожен клаптик нашої рідної землі, ось цим хлопцям, щоб їх не забували. Тобто такі, як ми, військові, ми будемо пам'ятати, родичі будуть пам'ятати, але будуть ті, які будуть кричати ми патріоти, да, ми за Україну, які зараз за кордоном відсиджуються, тікають від ТЦК.
Я б ще б хотів би звернутися на рахунок збору на комплектуючі для FPV-дронів та безпосередньо на закупівлю FPV-дронів, антен для більш якіснішого керування FPV-дронами, щоб менше було можливості їх заглушити ребами, щоб моя робота на FPV-дроні могла бути більш якіснішою і також моїх побратимів. Я б хотів би провести збір на укомплектування повністю, доукомплектування мого пульта антеною та, знаючи наше становище у державі і як вони повільно надають підрозділам бойовим FPV-дрони, ударні, розвідувальні. Хотів би також, щоб у цьому зборі ми закупили декілька, як мінімум, FPV-дронів, які можуть бути не бойовими зі скидами, не камікадзе, а також би для більш чіткої та якіснішої роботи я б хотів би ще придбати до цього Mavic 3 для власної роботи, щоб більш якісно можна було це робити. Тому що не завжди потрібно запускати FPV-дрона, якщо можна підняти Mavic над собою за допомогою зуму, побачити, чи є ціль, чи потрібно туди взагалі запускати бойовий дрон. І також ще, то есть, з урахуванням того, після поранення я трохи пошкоджив своє екіпірування. Я також хотів би собі доприобрести каску з активними наушниками. А за власні кошти я також ще без збору придбаю авто для роботи, яке піде на підрозділ. Тобто зараз вже знаходжусь у пошуку автівки для підрозділу. І також за допомогою волонтерів допомагаю хлопцям зараз на зиму більш якісніше екіпірування, як рукавички, масхалати, тобто збираю для взводу. Хотів би попросити допомоги серед всіх українців, хто є небайдужими, щоб ви долучилися до цього збору. Кожна ваша гривня перерахована буде потрачена у цьому напрямку і відзвітована.
Женю, про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги я мрію про весілля, далі зайнятися цивільною своєю, ну, справою, якою я займався, тобто будівництвом. І також хочу далі займатися спортом. Я потрапив до збірної України серед ампутантів по футболу. Збірної України голкіпером, тому що умови з ампутації верхніх кінцівок можуть тільки стояти на воротах.
Це круто.
З ампутацією нижніх грати у поле. І ми їздили на Лігу націй в Бельгію у жовтні місяці, і ми зайняли друге місце у групі, не програвши жодної гри, пропустивши лише один гол. В свій час в мене не склалася кар'єра у професійному футболі, отримавши травму, а будучи польовим гравцем, але зараз, от, ну, потрапивши до збірної України, і багато хто з відвідувачів зіркового, скажімо так, рівня наших тренувань, тобто вони були здивовані тому, як я реагую на м'яч, як я себе поводжу на воротах.
Женю, я вам дуже дякую. Ну, ви такий крутий, що я навіть не знаю, що додати. Ви дійсно як супергерой. Ну, бо справжні супергерої, от саме такі. І ви так надихаєте людей, що я думаю, ну, багато хто хочеться, щоб військові ще подивились і дійсно не опускали руки. Тому що ваш приклад – це приклад того, ну, як повинно суспільство ставитись, да, до військового після того, як людина, наприклад, отримала поранення, була ампутація. От ви саме це декларуєте, це правильно. Так є в Європі. Я дуже сподіваюся, що так буде в Україні, тому що